Привіт, мої любі друзі! Ну що це сталося? Компанія Xiaomi представила свій топ-флагман. Це найкращий в світі смартфон Xiaomi з, можливо, найкращою в світі камерою. Причому я не перебільшую, пам'ятаю, на що був спроможний попередник. А цей буде ще краще, бо основна камера у нього там е, остання від компанії Sony, вони поліпшили свій е, перископний модуль, вони позбулися усіх недоліків, які були у попередника. Тож давайте ми прямо зараз стисло, коротенько, без зайвої води подивимось, чи дійсно компанії Xiaomi вдалося зробити того монстра, про якого вони кричать на презентації, чи взагалі варто на нього звертати увагу. Влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Але прямо зараз я хочу вам нагадати про наш інтернет-магазин Androprice Україна, в якому ми прямо зараз розпродаємо купу найкрутіших смартфонів за свої гроші. А саме Moto Edge сорок, Realme десять Pro Plus, Realme одинадцять Pro Plus, Realme джі ті Neo п'ять і купу всього цього. Це, ще раз нагадую, топи за свої гроші. Ціни найнижчі всередині нашої країни з гарантією, підтримкою і так далі. Посилання я залишу в описі. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, слідкуйте за нашим магазином, бо скоро там асортимент стане ще більше. Давайте, друзі, вдалої вам купівлі, а я повертаюся до Xiaomi чотирнадцять Ultra. Перше, що ви маєте знати про новинку, компанія Xiaomi зробила справжню роботу над помилками. Ви пам'ятаєте оцей величезний горб, який був позаду його попередника? Власне, мене він дуже сильно напрягав, це було незручно, він був важким. З точки зору ергономіки він постійно перевішував смартфон, та й виглядало це, ну, якось несуразно. В новому поколінні вони позбулися цього горба, і я вам скажу навіть більше, за рахунок своєї якоїсь там фірмової технології вони змогли е, втулити туди всередину акумулятор більшої ємності. Раніше було там щось п'ять тисяч міліампер годин, зараз п'ять тисяч триста. І це без горба. Як вони це зробили? Ну, відомо тільки інженерам компанії. Також слідом за Samsung компанія Xiaomi відмовилася від заокруглених країв дисплея, від того самого екрану водопаду, який нам з вами набритий і від якого ми з вами відмовилися ще кілька років тому. Не знаю, чому так багато часу знадобилося компанії Xiaomi для того, щоб це зробити. І взагалі, навіщо вони бодай колись це робили, щоб потім відмовитись і сказати, що це що, інновація? Вони що, нахопалися е, у цих от е, штукенців від компанії Apple. Однак загально це не сильно вплинуло на картину, тому що смартфон все одно важкий, а саме двісті двадцять чотири грами у варіанті з екошкірою і двісті тридцять грамів у варіанті з керамікою. Товщина його теж не маленька, дев'ять і два міліметри. Тобто ультрафлагман залишився ультрафлагманом, бо фізику не обдуриш. Ну і загальна концепція теж залишилась незмінною. Основний акцент знову зроблено на камері, тому е, оця величезна шайба позаду корпусу залишилась на місці. Випускається смартфон в трьох кольорах, білому і чорному з екошкірою. До речі, якщо вірити виробнику, це не неабияка екошкіра, це нано-екошкіра, яка не боїться бруду, подряпин, вологи, нагріву і так далі. Ну і, мабуть, тут варто сказати, що смартфон захищено згідно класу ай пі шістдесят вісім. І в синьому з задньою кришкою, виконаною з псевдокераміки. Кажуть, що вона на п'ятдесят відсотків легша за звичайну кераміку. Тобто з'явилася така собі версія для ненависників екошкіри, до яких я відношуся. Також е, показали версію з титановим каркасом, яка коштує тисячу двісті двадцять доларів, і це в Китаї. Не знаю, чи побачить ця версія глобальний ринок. Це те, що стосується зовнішнього вигляду. Не набагато більше змін торкнулося заліза. Замість Snapdragon вісім Gen два завезли нове покоління Snapdragon вісім Gen три. Очікувано запропонували революційну систему охолодження, яка начебто має обуздати цей гарячий чип. Однак цю історію ми чуємо на кожній презентації, тому давайте одразу перейдемо до головного, що там по камерам. Новинка пропонує надсучасний дюймовий сенсор від компанії Sony, а саме ел уай ті дев'ятсот з оптичною стабілізацією та змінною діафрагмою. Якщо робити порівняння з попередником, змінилася світлосила. Раніше вона починалася зі значення еф один і дев'ять, тепер з еф один і шість. Також змінили оптику допоміжного перископного модуля. Раніше діафрагма складала еф три нуль, тепер еф два і п'ять. Тобто він теж став більш світлосильним. Всі інші додаткові модулі, принаймні дивлячись на папер, залишились без змін. Очікувано на презентації нам розповідали, наскільки неймовірна нова камера. І якщо роздивлятися ті приклади, які нам показали на тій самій презентації, це схоже на правду. Однак ми знаємо, що таке інформація від виробника, навряд чи б не сказала, що нова камера у нас лайно. Тож треба дивитися на фотографії, коли до нас прийде семпл, там оце робити знову це масштабне порівняння і після цього вже робити якісь висновки. Проте суто теоретично це справжня гармата і нічого ліпше на ринку на сьогодні просто не існує. З цікавого, що варто зазначити, що новинка отримала підтримку супутникового зв'язку, так само, як і всі інші китайці. Тобто голосові повідомлення, текстові повідомлення можна відправляти за допомогою супутника. І там вони ще пропонують додатковий аксесуар у вигляді бленди для об'єктиву. Тобто він так от відчиняється, ви самі бачите, як це все виглядає. Тобто вони зробили його не тільки практичним з одного боку, а і з другого. Не знаю, чи взагалі можна було так висловитись. Не знаю, чи буде це в глобальній версії, однак в китайській є, і на цьому роблять особливий акцент. Я не знаю, наскільки це взагалі потрібно в смартфоні. Також слідом за Samsung компанія Xiaomi протягом всієї презентації дуже багато разів згадувала про можливості штучного інтелекту. Мабуть, вони побачили хайп навколо всієї цієї теми, хайп навколо новинок Samsung і спробували теж щільно проїхатись по всій цій темі, бо розуміють, що людям вже набридли всі ці Гігабайт, гігагерци, їм треба щось нове. А от як воно буде працювати в реалі, тут ми вже побачимо, коли смартфон приїде до нас в студію. Бо на смартфонах Samsung це дійсно працює. Ще разом зі смартфоном пропонують купити додаткові аксесуари, а саме фотокіт, який може служити вам в якості кнопки спуску затвору, потім ви можете керувати зумом за допомогою цієї штукенці, і також тут з'явилась додаткова батарея ємністю півтори тисячі міліампер годин. Тобто разом у вас, коли ви там все, все з'єднаєте, буде шість тисяч вісімсот міліампер годин, що в принципі буде актуальним під час відео та фотозйомки. Ситуація зі світловими фільтрами залишилась незмінною, тобто там немає цього байонету, до якого можна покрутити якийсь а, додатковий об'єктив і так далі. Все доволі банально. Що стосується всього іншого, я навіть не знаю, на що звернути увагу, бо і у попередника екран був топовим, тут він таким і залишився, підтримка кольорів дванадцять біт, максимальна яскравість три тисячі ніт, підтримка функції ел ті пі о, ейч ді ар десять плюс і так далі. Тобто матриця дійсно топового рівня. Те саме стосується і типу внутрішньої пам'яті, і додаткових інтерфейсів. Новинка пропонує виключно топові сучасні рішення: Bluetooth п'ять і чотири, Wi-Fi сім і так далі. Базову версію Xiaomi чотирнадцять Ultra, всередині якої дванадцять гігабайтів оперативної пам'яті і двісті п'ятдесят шість гігабайтів постійної пам'яті, пропонують за дев'ятсот доларів. Це всередині Китаю. Топову модифікацію з титановою рамою, шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті і одним терабайтом постійної пам'яті за одну тисячу двісті двадцять баксів. Ну що, друзі, ось в принципі і все. Як я вам і казав, це більше схоже на роботу над помилками. Вони прибрали ті недоліки, які були у попередника, оцей горб прибрали, оці за-, заокруглені краї, трохи покращили камеру, трохи там покращили, трохи там покращили. Ось і вийшов Xiaomi чотирнадцять Ultra. Чи варто за нього віддавати тисячу двісті двадцять доларів в Китаї? Я вже не кажу про глобальну версію, там кажуть, що вона буде коштувати щось близько півтори тисячі баксів. Я, чесно кажучи, не знаю. Та якщо подивитися на продажі тринадцять Ultra того року в Європі, охочих, е, було небагато. От якщо б він коштував заявлені дев'ятсот доларів за базову версію вже всередині нашої країни, ну добре, нехай буде тисячу, тоді на нього вже можна було звертати увагу, тому що, ну, технічні характеристики дійсно прямо вау. А так, я не думаю, що багатьом з вас, е, в принципі, е, цікавий цей смартфон. Однак ми не можемо проходити повз таких новин, бо, друзі, це прогрес, це те, що пропонують топ-виробники. Е, хто не знає, Xiaomi входить в трійку лідерів по продажам у цьому світі. Тому вони бачать розвиток саме так. Чи бачимо його таким самим ми? Це вже до вас питання, на яке я чекаю відповідь в коментарях. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки. Діліться цим відео зі своїми, е, друзями і нехай буде з вами Android. Побачимось!
У минулому випуску я вам вже розповідав, що до нас звернулися хлопці з південного напрямку. Їм треба е, батареї для дронів, е, потім е, Бандера Пауер, потім там ще купу всього. Е, думаю, що краще за них е, я вам точно не скажу, тож слухаємо.
Ми бійці тридцять другої окремої артилерійської бригади, окремого підрозділу аеророзвідки. Працюємо на південному напрямку. Звертаємось до команди Andro News та її підписників за допомогою у зборі на батарейки для мавіків, терміналу Starlink, Бандера Power та ремонт автівки, яка була пошкоджена під час виконання бойових завдань. Всім, хто долучається до збору, велике щиро дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Ми вже зібрали з вашою допомогою близько тридцяти п'яти тисяч гривень. Однак цього, на жаль, недостатньо. Ще треба двісті шістдесят п'ять тисяч. Я дуже сподіваюся, що кожен з вас долучиться до цього збору. Нехай це буде двадцять гривень, п'ятдесят, сто. Ось, думаю, що кожен з вас розуміє, що без допомоги нашим хлопцям перемоги не буде. Тож заздалегідь хочу подякувати кожному, хто долучиться і розкаже про цей збір своїм близьким і знайомим. Реквізити картки та банки я залишу в описі. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!